Вітаю вас, любі друзі! Я продовжую ритися в своїх папках з Майнкрафтами, і я знайшов ще один старий світ, про який я можу дещо розповісти. Сподіваюсь, вам буде цікаво. І насправді це навіть не зовсім світ, тому що це декілька світів, це скоріше незакінчений проєкт. І все почалося саме в цьому світі. Це був мій тестовий світ не тільки для цього проєкту, але й ще для мого виживання в розширеному світі. Я тут експериментував з різними редстоун-механізмами. Я тут дивився на різні споруди та шукав натхнення для своїх споруд. Також тут є ще десь був ось мій будинок, який я будував в своєму виживанні в розширеному світі ще у, напевно, першому сезоні, якщо можна так сказати. Тут знов якийсь редстоун механізм. Тобто це був такий тестовий світ, в якому я розважався як міг. І все почалося з будівництва ось цієї бібліотеки. Мені якось було дуже сумно, я не хотів грати у своєму розширеному світі, я просто відкрив цей світ і почав будувати величезну споруду, величезний будинок. І мені хотілося, щоб тут було максимально якось деталей, тобто оконні рами були окремо від зовнішніх стін, рами вийшли величезними, потім я зрозумів, що будівля виходить в дуже такому, не знаю, трошки готичному стилі, хоча для готичного стилю тут повинно бути більше колон та більше прикрас. І мені здалося, що це схоже на бібліотеку. Я її збудував. Про цю бібліотеку був окремий таймлапс на старому каналі. Вона дуже непогано пророблена, хоча взагалі-то тут все однакове, і якщо просто стати по центру будівлі, то вона однакова що зліва, що справа. Але все ж таки я намагався якось її наповнити. Напевно, це зайві були елементи у вигляді фонтанів в бібліотеці. Але чом би і ні. І, напевно, єдине місце, що тут не зроблено, це був підвал. Він повинен був бути архівом. Я почав тут щось будувати. Ось тут вже є розмітка під килим. Тут є якісь вже стіни та розмітка під двері. Навіть десь є факели. Але ця будівля була не закінчена. Ось тут навіть я почав якось декорувати все. Ось тут навіть є двері, дивіться. І це все, що тут є. <laughs> Дуже цікаво. Але цей рівень під час таймлапсу я не показував. І я гадав, що закінчу його пізніше, коли буду переносити цю будівлю в інший світ, де знаходиться увесь проект. Наступна будівля, чи навіть не будівля, а цілий комплекс, це ось такий міст. Я вигадав, що в моєму проєкті буде через усе місто йти річка, і буде ось такий міст, на якому буде декілька магазинів. Тобто це такий дуже дивний міст. Я не знаю, чому я вирішив, що саме на мосту повинні бути магазини, але тим паче я його теж зробив. Про нього також є окремий таймлапс на старому каналі. І потім я просто почав експериментувати в цьому світі. І ось, наприклад, один з експериментів – це ось така широка вулиця, це проспект. Ми бачимо, що з боків тут є проїзди для конячок, так як ми граємо у Майнкрафті, тут немає машин. По центру у нас пішохідна зона, а під усім цим у нас каналізація. Вона дуже така серйозна, тобто я не знаю навіть на що вона така була серйозна, але мені чомусь кортіло зробити її саме такою. Тут є люки в тротуарі, причому вони є як біля проїжджої часті, так і там, де пішохідна зона. І потім я ідею такої каналізації зробив також у своєму розширеному світі у другому сезоні, якщо можна так назвати, коли я будував перехід між поселенням біля мого дому та данжем під руїнами цвинтаря. Але це окрема історія. І потім я почав тут ще експериментувати з метрополітеном. Тобто я вигадав, що на перехрестях буде ось така система з 4 станцій. І ви можете їхати на цьому метро. Вона зупиняє вас одразу на цій станції, ви можете продовжити їхати або вийти і піти кудись далі. А ось так виглядає основний світ, в якому усе це повинно було розташовуватись наприкінці. Тут вже є ось цей метрополітен, початок цього метрополітену. І якщо я правильно пам'ятаю, то вони вже були якось оформлені. Тут є ось такі кімнатки, де повинні були стояти мешканці. Тобто це така невеличка торгівельна зона, в якій можна було щось купити, поки ви чекаєте наступну вагонетку, чи якщо ви вже приїхали, ви можете просто піти і щось собі купити. Також тут є вихід назовні, і це перехрестя взагалі-то можна перетнути, не виходячи з цих будівель, тобто є перехід над дорогою, і з кожного будинку можна перейти в наступний, тобто можна змінити лінію метро, так би мовити, тому що вони повинні були бути окремими, але ось саме такі перехрестя були необхідні для переходу. Тут вже є якісь невеличкі окремі будиночки. Вони також пусті. Мені здається, що це також буде пустим. Так, я вже бачу через вікна, що там нічого немає. І основна ідея цього світу була в тому, що я просто подивився аніме «Атака титанів», і мені сподобалась ось ця стіна. Тобто увесь цей світ, усе це місто, усе це поселення повинно було бути огорожено ось такою величезною стіною, яка навіть іде під землю. У неї в основі обсидіан, щоб навіть крипери не могли її пройти. Так, вони зруйнують декор. З цим, звісно, нічого не можна зробити, хіба що вимкнути руйнування блоків від мобів, але основна ідея була в тому, що це такий бастіон, неприступний stronghold, тобто це місто повинно було бути захищено максимально. Навіть TNT-пушка не зможе зруйнувати цю стіну. Є, звісно, в цій стіні переходи між поверхами. Це найслабкіше місце, тому що тут, по суті, діра в обсидіановій коробці. Але якщо не зробити цього, то ця стіна буде, ну, так би мовити, не здатна взагалі бути використана за своїм призначенням. І це все, що тут є. Ось такий шмат стіни. Навіть немає ще проєкту воріт, хоча вже є проєкт башен. Тобто ось так повинні були виглядати башні в цій стіні, і приблизно так само повинні були виглядати кути цієї стіни. І ідея була ще в тому, що увесь вільний простір, який не займає саме місто, повинно було засаджене високими ялинками. І вони через цю стіну навіть інколи б не виглядали назовні, тобто стіна була б занадто високою навіть для високих ялинок. І це все ось такий незакінчений проєкт ще тягнеться з версії Майнкрафту 1.12.2, тобто достатньо довго. І я досі не видалив цей світ, я не знаю, що з ним робити, тому що я розумію, що в мене вже зникло бажання будувати в цьому світі, оновлювати його на більш нову версію, щоб просто з'явилася більша кількість блоків, я також не хочу. Це такий собі шмат минулого, який досі залишається зі мною, який я не видаляю, тому що мені його просто шкода. Але і використовувати його якось я теж не можу, тому що, ну, проєкт не закінчений. Це просто купа окремих будівель, які просто ось так от стоять. Тут навіть в цьому світі ще немає тієї бібліотеки, а бібліотека повинна була розташовуватися на центральній площі. Там повинен був бути ще, окрім бібліотеки, зала суду.
І мерія. Тобто там така повинна була бути велика площа з трьома великими будівлями, і це були б найбільші будівлі в цьому світі. Усі інші будівлі були б, ну, приблизно ось такого типу, як ось ці дерев'яні домівки. І, напевно, навіть метро це було б найбільша будівля серед маленьких будівель. І це все. Взагалом я навіть розказав більше, ніж показав, тому що показувати дійсно нічого, але я пам'ятаю, що я бажав тут зробити, і тому я вам все це розповів. Ось такий дивний світ, чи навіть не світ, а дивний проект з декількох світів я знайшов у себе на комп'ютері. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можливо, вам сподобались деякі ідеї та деякі споруди. Дякую вам за увагу, пишіть свої коментарі, ставте свої оцінки, розповідайте друзям, підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам!